Так от, найбільш важливим є те, з чим виступив міністр оборони Великої Британії Джон Кілі. Він сказав: Велика Британія підтримує цю політику, ми повністю братимемо участь в її успішній реалізації. Йдеться про ініціативу Трампа. Щоб гарантувати, що Україна має все необхідне для самозахисту, президент Трамп також запустив відлік 50-денного терміну для Путіна, щоб погодитися на мир або зіткнутися з нищівними економічними санкціями. І далі, найбільш важливе, як члени цієї контактної групи з питань оборони України, ми маємо зі свого боку підключитися до 50-денної кампанії щодо озброєння України на полі бою, щоб підштовхнути Путіна за стіл переговорів. Отже, міністр оборони Великої Британії закликає цей час, який є ще поки у Путіна для того, щоб повернутися, припинити вогонь і повернутися до переговорів, використати для максимального озброєння України. Це дуже важливий сигнал. Він повертає нас до тієї тези, яку ми вже багато місяців, багато разів обговорювали. Мир через силу. Треба йти до миру через силу. Іншого шляху нема. А для того, щоб бути сильними, Україна і наші партнери мають відповідно діяти, озброювати Україну і послаблювати Росію. І от поки в очікуванні нових санкцій цей 50-денний період відбувається, Гілі закликає максимально озброїти Україну. Це є найбільш важливо. Це головний сигнал, і будемо сподіватися, що всі інші учасники, які брали участь в засіданні в Рамштайн, відгукнуться на нього. Не тільки ті, хто вже зголосилися посилити допомогу, надати ті чи інші обсяги озброєнь чи боєприпасів, а ці цифри широко публікувалися і коментувалися вчора.